Сьогодні в мене справжнє поповнення колекції. Я нарешті придбав кілька консолей Nintendo три D S та три D S X L та ще кілька ігор до них. Для когось це просто стара портативка, а для мене ціла епоха Nintendo з унікальними іграми, три D-ефектом без окулярів і своїм особливим шармом. Зараз покажу, що саме вдалося знайти, в якому стані консолі та чому ці екземпляри варті місця в колекції. Ось ця перша звичайна три D S мені попалася в дуже хорошому стані. Насправді, ну, як бачите, такі легенькі потертості, но враховуючи, які взагалі вони попадаються, то це в дуже хорошому стані. Е, була без стилуса. Не знаю, чи буду я ще стилус купляти, бо я думаю вже, е, що з нею робити, чи залишити, чи можливо продати. І модифікувати я не буду, бо я ще не вмію, я ще навіть таке не пробував. Тому подивлюся, що буду з нею робити. Далі. Далі в нас є слот під карточку. Ну, це я там вставляв ес ді. Це якби не оригінальна. В принципі, от звідси, зараз секунда. Хто знає, хто на цьому розуміється, от звідси починається і закінчується модифікація. Отут. Е, з micro сі ді карти. Нічого не треба паяти, нічого не треба робити. Е, зовні, зовні, як бачите, постараюсь показати нормально, є трошечки потертості, легенькі подряпини, ну взагалі-то це не смертельно, взагалі-то це дуже хороший стан. Е, куточки не потерті, бо найчастіше попадаються отут, ну трошечки буквально є, але є, що дуже затерті кутки. Тепер всередині. Всередині вона, можна сказати, як новенька. Ну, це, це на екрані, це таке, це протирається, це все єрунда. Ось, все працює. От джойстик працює, кнопки працюють. Е, тут без подряпин. Кнопочка три D працює, так що все з цим добре. Так, тепер по системі. По системі, що хочу сказати, е, трошечки так, ну, дрібненький екран, дрібненькі іконки, трошки незвично, але, е, все-таки шустреньке, рухається швидко, ніде не зависає. Ну, дуже класна консоль. Можна сказати, що могла би бути, якби я знав про її існування. Ну, і навряд би я її купив, бо вона, я не знаю навіть скільки тоді стоїла, певно, доларів за двісті, під триста точно коштувала. То майже як з мого дитинства. То вже не зовсім було дитинство, але все рівно хотілося би. Так ось, є тут всі оці прибамбаси нінтендовські, їхні ці мії, Це ці Mii були на Wii, Wii U консолях. І ось тут я, наприклад, не знав, що тут таке є. Є вони тепер і на, були, точніше, на 3DS. Оці всі магазинчики, Download Play, взагалі не, ну, не маю поняття, що це таке. Я навіть не цікавився. Бо ось уже, чи вже, здається, вже, Nintendo відключили е, сервери, сервери, здається, для 3DS. Тому оце все інше вже не працює. Камера активується. Так, чекайте, бо це в мене щось там з флешкою не то. Камера активується. Ось, зараз буду отак показувати. Бачите? Ну, камера непогана. Не прям не сама така страшна, хочу сказати, краще, ніж DSi, DSi X L. Але непогана. Сенсор працює добре. Коротше, що хочу сказати, консоль попалася в дуже хорошому стані. Е, не знаю, не знаю, що ще з нею робити. Хотілося б собі залишити, певно, але подивлюся, або може знайду якусь кращу версію, може якусь лімітовану знайду, то певно, певно, прийдеться продавати. Наступна отака козирна штучка. Ну, буде, буде в колекцію. Буде в колекцію, як я думаю, ви зразу бачите мінуси. Це буквально ось на днях її купив. Це у нас 3DS X L Luigi, The Year of Luigi. Лімітована версія, яка у нас сірого кольору, такий металік срібний. І фішка в тому, що це ззаду цей значок підписано. Ну і ось оце надруковано. Не скажу, що прям така рідкісна, вона попадається просто в хорошому стані її важко знайти. Ця, як бачите, ну така, да, страшненька. Буде вона мені в колекцію. Сам факт, я її залишу собі, що це Year of Luigi. Є ще Маріо. Є ще Маріо червона і таким самим жовтим, тільки такий тут великий спереду і ззаду намальований Маріо. Такі контури, не кольорові, а звичайні. Ззаду вона трошечки краща. Ця версія попалася мені з стилусом. Ну, тут стилус такий цей звичайний, трошечки страшненький. Стилуси буду купляти інші. Е, далі сім-карта. Сім-карта тут була своя, оригінальна. Ой, чуть не впало. Дивіться, чотири гігабайти. Це ще оця велика. Ну, зовні так. Зовні вона виглядає, ну, доволі таки поганенько. Ну, але для колекції я її все рівно залишу. Я куплю для неї прозорий оцей захисний кейс. Ну і на цьому, певно, все. Кейс, кращий стилус металевий, ну і буде краса. Всередині вона виглядає, можна сказати, майже ідеально. Ну, це, це все замацане, це таке, це все витирається.
Е, трошечки є ніби, ніби як дрібні подряпини, але в загальному виглядає добре. Я подивлюсь, може треба якийсь цей захисний пластик також купити на Аліекспресі, спробувати наклеїти. Е, все працює добре, кнопки натискаються добре, без ніяких проблем. Ну і ось отут 3DS видно набагато краще. Я постараюся отак показати. Я не знаю, наскільки камера покаже оці мигання. Ну, чесно скажу, бачите, там трошки рухається, як ззаду оцей, ну не екран, а щось там рухається. Цей діджитайзер, не знаю, що там. Хочу сказати, при повному 3DS ефекті грати чи взагалі щось робити не дуже зручно, бо, ну, чесно скажу, очі напрягаються страшно. Але штука класна, прям така оригінальна штука. От, м, не знаю, чого вони закинули вже це і далі не працюють над цим, над цими консолями і над даним видом от такої модиф-, ну, не модифікації, такої функції. От бачите, оце три D. От, е, до речі, проблема з цим три D, ну як для мене проблема, коли щось хочеш фотографувати, ось. Не знаю, чи так вийде показати нормально, ось так. Дивіться, оп. Воно дає цю тінь. Ну, але, в принципі, може бути. Е, в загальному, що скажу, міняти я тут нічого не буду, бо ці кришки міняються. В цьому вся фішка. Для цього я, в принципі, і шукав. По хорошій ціні вона мені попалася. Е, разом там з деякими іграми. Е, в-, я її взяв за сто вісімдесят, це в нас виходить, е, сто вісімдесят, це три, п'ять чотириста, здається. Так, п'ять чотириста виходить. Я покажу, ну, звичайно, то хороший стан. Я покажу вам, е, поставлю зображення тут або тут, в якомусь кутку, скільки таки коштує середня ціна по прайс-чартінгу. Ну і найкраща фішка, е, цієї колекції, моєї теперішньої, уже це отакий 3DS ікс ел, про існування якого я взагалі не знав. Я просто, ну, не цікавився. Я бачив, що там, якщо заходити на прайс-чартінг, дивишся там цих 3DS ікс ел, японських, американських, їх там тьма, ігри, консолі, лімітовані, не лімітовані, ну на таку не звертав уваги. Випадково вона попалася в маркетплейсі, здається. Якийсь хлопець викладав, трошки було далі це від, е, міста, в якому я живу, треба було проїхатися десь годинку в одну сторону. Я не пам'ятаю, шістдесят кілометрів чи скільки, ну, да, десь годину ми їхали. Виставляв він оцю і, е, там ще ігри я вам покажу. Виставляв він за М, ой, скільки це він виставляв? двісті сімдесят п'ять. двісті сімдесят п'ять – це ціна отакої консолі по прайс-чартингу двісті сімдесят п'ять канадських. Я буду це уточняти, бо мені попередні, під попереднім відео всі пишуть, що я не можу порахувати долари і помножити правильно. Це канадські. Канадські — це скільки там зараз американський, сорок два чи сорок п'ять, не буду, бо я не знаю точно. Канадський тридцять чи тридцять один. Тобто, отакий двісті сімдесят чотири, ну я все рівно вам покажу з прайс-чартингу картинку. двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят п'ять хай буде, боже, хай буде вісімдесят, бо я зараз як почну множити, це буде до ранку. Е, вісім на три це у нас буде дві чотириста, шість і дві чотириста, вісім чотириста. Отакий. Він з іграми виставляв за двісті сімдесят п'ять доларів. Я йому пишу, що так і так, давай якось трошки сторгуємося, то скинули на двісті сорок. За двісті сорок я взяв отаку класну консольку лімітовану. І ще ігри. Ігри покажу вам далі. Що розкажу далі вам про цю консоль. Заходив я, е, дивився, що там робиться на Zenmarket, бо я вже дуже давно не дивився. І бачив, що там отакі продаються. Ну, як на канадські, да, там двісті п'ятдесят-триста доларів отака консолька коштує. Лімітована. Я спочатку, що це, ну, Мікі Маус, Мікі Маус, е, бо намальований як Мікі Маус, але це у нас Disney Magical World. Не знаю, якого вона року, не цікавився. Е, продавалась вона без зарядки. Ну, зарядка це таке, це дрібниці. Е, зарядку там можна оцього самого дротика ю ес бі купити, то взагалі не проблема. Ну і була без стилуса. Буду сюди стилус купляти. Е, ще тут була також, це певно, коли продавалися оці всі три ді ес, особливо ці ікс ел, New ікс ел, бачите, така сама, е, флешка, така сама карта пам'яті, чотири гігабайти. Це, певно, тоді зразу всі так купляли. Ну, хто собі купував, допустим, там три ді ес, два ді ес ікс ел, чи, а може і навіть і звичайні три ді ес, два ді ес. І зразу же купували флешку. От цікаво мені, скільки, скільки вона тоді коштувала. Це те саме, як зараз, наприклад, Switch ви купуєте, Switch перший, Switch другий чи Switch Lite. І рано чи пізно прийдеться купувати карту пам'яті. Бо якщо багато ігор, багато різної інформації, пам'яті може не, не може, їй буде не вистачати.
По стану давайте тепер поговоримо. Ну, можна сказати, що ця, ну, не ідеальна, но близько до ідеальної. Є маленькі, я отак зараз помаленьку покажу. Бачите, є маленькі подряпини. Ну, це такі незначні подряпини, все-таки. Дрібниці. Вона більше була трошки брудна, чим з подряпинами. Тут, спереду, зараз отак помалу-помалу вам покажу. Бачите, є, є кілька, кілька доріжок зачепили. Але, в принципі, не так уже і страшно. Для колекції оце прям, ну, дуже краса. Я, ну, в мене, коротше, немає слів. Слів не вистачає. Я куплю до неї прозорий кейс і на цьому, певно, буде воно в мене отак стояти. Чи просто її сховаю. Ну, краса. Почну з отаких. Я трошки не пам'ятаю, яка з якою продавалася. Ну, це було з ікс ель-ами. Mario Kart сім. Е, отакий у нас Mario Kart без нічого. Подивлюся, що з ним буду робити. Чого я вам це кажу, зараз далі подивитися. Е, класна гра, все працює, все, все чітко. Гра козирна, буду вам далі показувати їх. Наступна гра в нас Ninjago. Ninjago, ці Lego. Ну, не фанат я їх. Ігри самі по собі непогані, якщо так говорити. Виглядають вони класно, але я маю на увазі оці Lego. Чи на Wii, чи там на PlayStation, Wii, Wii U, PlayStation, от не пам'ятаю, чи на Xbox були. Але єдиний е, нюанс, певно, що ну, більше як дитячий, чи що, я не знаю. Ну, але для колекції цю собі таку залишу, по крайній мірі, поки. Гра недорога, вони самі по собі всі ці Lego недорогі, але треба подивитися, скільки вона коштує. Певно, там доларів до десяти, десяти, тим більше отака. Зельда. Оце класна штучка попалася мені. Я її вже включав, вона мені дуже сподобалась. Подивіться, яка вона класна. Це у нас Link, е, A Link Between Worlds. І ось Mario Kart. Чого я казав, що не знаю, що з тим робити. Був ще отакий Mario Kart. Ну, це я залишу собі в колекцію, звичайно. Бо він є в білій коробці і є в отакій червоній. Якась там різниця є, але я не пам'ятаю яка. І цей залишиться мені уже на зберігання у колекцію, а з тим наступним, ну, звичайним, я подивлюся, що буду робити. Класна гра, цікава, класна, е, з своїми, певно, є свої нюанси, бо так як я спробував, є. Не така вона, як всі Mario Kart, звичайненька, простенька, така, без ніяких нюансиків. Доволі таки важка, не так просто сів, поїхав, переміг. Певно, я навіть хочу сказати, як ми ось сидимо, граємо на Switch два, оцей Mario Kart World, то це, певно, трохи важче, ніж той Mario Kart World. Donkey Kong.
Donkey Konгович. Е, це в нас недорога гра, я не пам'ятаю, в районі двадцяти доларів. Можна навіть і за п'ятнадцять знайти. Ну, хай буде в районі шістсот гривень коштує. Ну, здається, повнокомплектна, бо тут уже на 3DS, наскільки я зрозумів, уже як таких інструкцій не клали, наприклад, як на звичайні ді ес. Тут уже більше оцеї макулатури було звичайної, більше оцеї цифрової, скажімо, мак-, макулатури із розряду зайди, скачай, поділися, ще там щось зроби, реклама других ігор. Це буде мені теж в кол-, ну, вони всі зараз будуть мені поки в колекцію, просто ці всі ігри, які мені з-, буду вам зараз показувати, крім, певно, цього Lego, ну, це такі козирні, стандартні тайтли Nintendo, так що ця колекція це сто відсотків. Так, Star Fox шістдесят чотири. М, знаю я просто, що є така серія, є такі ігри, вони, правда, на Switch, ну, наскільки я розумію і цікавився, вони трошки на Switch, можна сказати, як вмерли, не такі популярні, бо починаючи з, здається, з Super Nintendo, Super Famicom, то це була, по крайній мірі, дуже популярна серія. У мене десь валяється японська Star Fox на Nintendo шістдесят чотири, то ці літалочки, ну, насправді класні, класні. Інших я не грав. Е, Wii, Wii U, GameCube, е, ну і ці вже далі консолі. Оце перший раз я й не знав, чесно кажучи, що вона є на 3DS, на D, на ді ес, здається, її немає. І, е, останній в цій всій історії в нас йде Pokemon Moon. Перший мій покемон на 3DS. Ой, я не знаю, чи це найдешевший з цих покемонів, бо в принципі ті покемони на 3DS, вони недорогі. Вони недорогі, і... але як недорогі? Середня ціна починається десь від, здається, від оцей тридцять чи тридцять п'ять і до шістдесяти. Це будемо говорити від дев'ятисот до тисячі восьмисот гривень приблизно. Но там деякі є дорожчі. Я не знаю, які, чи то Pokemon Sun, чи Pokemon, там же ж є X, Y, Sun, е, оце Moon, Sun, а та, і там ще якісь є. Так ось, е, хочу сказати, якщо навіть порівнювати з Switch'ом, виглядає дуже-дуже, слово одне й те саме буде на всі мої ігри і на всі мої враження, але виглядає дуже класно. Чому? Приємна графіка, геймплей. Я щось все-таки розраховував, що тут буде більш таке звичайненьке, щось там, ну не прямо в стилі Game Boy Advance, а ну щось типу того. три D я не пробував, але дивіться, що пише.
Е, грається в два D, деякі е, areas, це типу деякі місця, деякі ігрові, е, ігровий геймплей десь на, ну, в деяких місцях це буде гратися в три D. три D mode, три D функція для сім плюс років, щоб ви собі розуміли. Малим дітям менше семи років не можна грати в три D. Ну, наскільки це там хто дивився, ну, але просто сам факт, що такі нюанси. Ну і по іграх на цьому, певно, все. Загалом я дуже задоволений покупкою. Консолі в хорошому стані, ігри саме ті, які хотілося мати в колекції для початку. І все це ще раз показує, наскільки сильною була епоха Nintendo 3DS. У цієї консолі величезна бібліотека, багато ексклюзивів і той самий унікальний три D-ефект, який досі виглядає цікаво і дуже круто. Для мене це не просто покупки, це збереження частини історії Nintendo. Попереду ще перевірка, догляд, можливо, деякі модифікації, а можливо і ні. Якщо вам близька тема колекціонування та ретро-консолей, а також ви фанати 3DS, пишіть в коментарях, що саме вам сподобалося найбільше. До зустрічі!